Треба влити масла, скрипля, ланц, педалі. Знову вітряно, я все постійно, коли надумаю знімати говорящий покатальний бложик. <laughs> Починається вітер. Реставраційні роботи проводять біля вокзалу. Шпали міняють. Але не одна в одну. Тут дві, дві колії. Це що от ліва, тут на даний момент. Там ще дерев'яні шпали. З тої сторони вже давно бетонні поставили. А тут зараз міняють. Не всі підряд. Одна через, не знаю скільки, багато. Ха. Денег нет. Страна в убытке. Разворовал Янукович. Это власть честная.
Серьезно? Наши деньги.
Не ворует.
Да, серьезно. Ты не верил. Не верил, нет. Не верю, блядь.
Такі то пироги. Зелене світло. Давай, давай, Тойоті. Кишеню не защепив, телефон мав зробити загубив. Я вже раз так один телефон лишив десь тут. Даже не тут, а по своїй вулиці.
Що ви?
Нічого, прийшов воспользуватися послугами надшвидкісного інтернету. Алло? Добрий день. Добре, ви з Мамаївців? Добре, я десь через, через годинку, можливо, швидше до вас під'їду. Я подзвоню вам. Що ти слухаєш за петухів? А.
То, що я слухаю, то все підряд іде.
<laughs> Пародія на Америку. Здрасте.
Здорово, що ти шпілиш?
Нічого не шпіль. А котрий у вас Wi-Fi? Смерека чи який? Скрита сеть. Що я її тоді вижу, якщо вона скрита? Ша-ла-ла-ла-ла, сумасшедший. Я. О! Перестройка. Аж ноги болять. Ну, мене ноги болять, бо я вже з понеділка, от, сьогодні у нас середа, ні, брешу. Субота. В суботу я, по-моєму, бігав, да. Потім бігав в понеділок. Да, і от від понеділка сьогодні середа. І мене ноги болять.
Навіть не намочив. Ха-ха. Кільце. Кільце села Мамаївців. Поїздів нема. У нас тут розмітку заводяжили. Женщина едет по телефону, разговаривает. Ты ядрить твою налево. Там коварний виїзд. Це в мене таке не перший раз на цьому місці. Ха. Достаємо мобілич. Мобілич. Connecting people. Я так і роблю. Добрий день. Що ти гавкаєш? Ладно, буде наоборот. Там, де ім'я, фамілія, там, де фамілія, ім'я. Не по феншую, як для Nokia, зато по феншую, як для України. Добрий день.
По роботі. Мені трохи про.
Здоров. Здорово, Дім.
Це що, GoPro?
Квас є?
Нема, є. О, розлив?
Ну.
Це троє.
А що з... Опа, ловушка?
Да, десь на ім'я.
Сітро, типу, якесь натуральне?
Нормально. Або ліпше беремо українські напої. Холодильник. А ти що?
Воу, воу, лимонад! Опа!
А ти що катаєшся?
Саме більший груз. Дивитися за цим, що це знімає чи ні. Кстати, бомбова тема. Мені понравилось. Ммм, апельсин. А чо нема з яблуком? Що, не душу та апельсини з Китаю? Чи звідки? З Микулина. Так. Поїхали як в Англії по ліву сторону. М. На ямі, якщо пити, то можна зуб скришити. Ух. О! Два дав. О! Піу-піу. Піу-піу. Газу! <laughs> Да. Сам пошутив, сам посміявся.